Міське управління культури минулоріч стало кращим в Україні. Його керівник вважає, що це насамперед завдяки реформуванню місцевих бібліотек.
Це завдяки тому, що ми бібліотечну систему бачимо сьогодні як бібліотеку музей або бібліотеку центр того чи іншого напрямку творчості. Я маю на увазі бібліотеку на Франка, це бібліотека літературне Тернопілля, бібліотека музей, бібліотека працює як бібліотека і плюс робить ще свою функцію як музей. Бібліотека на Стуса – це бібліотека музей національної іграшки, бібліотека на Східному, етноцентр і дитячої творчості.
Наприклад, у бібліотеці музею літературне Тернопілля читачів особисто знайомлять із письменниками нашого краю, причому роблять це не лише за допомогою книг.
Попри ту бібліотечну роботу, яку ми завжди виконували, ми свою роботу спрямовуємо на просвітницьку, на пошукову. Ми наблизилися до письменників нашого краю. І дуже цікаво проходять ці зустрічі, і діти більше пізнають.
Музей у літературному Тернопіллі пролягає вздовж коридору не випадково, наголошують бібліотекарі. Пройшовши його, мимоволі захоплюєшся пам'ятками, стендами, черпаєш багато цікавої інформації.
Іван Пулюй, уроджений з нашого села селища Гримайлів на Тернопільщині, це ж він відкрив ікс-променя для цілого світу. А з другої сторони Михайло Грушевський, ніхто ж не знає, що він багато, ну не то, що ніхто, не, не всі знають, що дружина Михайла Грушевського перша віп-леді України, наша землячка Марія Вояковська, яка родом з села Підгайчики на Зборівщині. Ось такі моменти, з такого будується дитинка маленька, яка приходить, вона будується, виростає великого патріота України.
Завдяки реформуванню бібліотек тернопільські читальні стали справжніми культурними осередками творчих зустрічей, майстер-класів та презентацій.